Вітаю всіх шанувальників телеканалу «Скіфія». З вами я, Лідія Григор`єва. Це тема для обговорення. І сьогодні в телепрограмі будемо говорити лише про найактуальніші теми нашого суспільства. Гість нашої програми Олександр Сидоренко, керівник підприємства «Піонер новітніх технологій». Ми поговоримо, як альтернативні джерела енергії втілюються на підприємстві і як саме підприємство втілює новітні технології. Тема енергозбереження та енергоефективності актуальна для України, адже ми дуже багато споживаємо енергії. Більшість будівель зведена в радянські часи, коли про енергозбереження взагалі не говорили, а економити зараз потрібно, як і використовувати альтернативні джерела енергії. Компанія «Піонер новітніх технологій» займається не лише просуванням на ринок Херсонщини альтернативних джерел опалення та енергоаудитом, але й на самому підприємстві чимало новинок, які варті уваги. Це і освітлення через сонячні батареї, і розумне утеплення адміністративної будівлі, і обладнано котельню, яка суттєво зменшила витрати на тепло. Олександр Миколайович, ми з вами зустрічалися на початку весни, по суті, коли почали говорити про енергозбереження і про як потрібно підготуватись до нового опалювального сезону. Розпочався вересень, а це, по суті, старт новому опалювальному сезону. Скажіть, що змінилось ставлення по енергозбереженню? Чи почали втілюватися якісь технології і почали чи керівники підприємств, і приватники шукати альтернативні джерела опалення?
Перше, почну з кінця. Що стосується бізнесу, так, то бізнес розуміє і робить. Його не треба ніякі ні стимули. Воно було б краще, якщо б система і відшкодування трошки була інша, зазначена за державою. Але сезон майже літній пройшов. Все, крапка. Що зроблено, я буду так казати, щоб ніхто, ну, на мене сказав, і що критиканство і таке інше, там, конструктивна критика должна бути, неконструктивна. Я скажу таку, ну, прості для мене зрозумілі речі. Якщо нема рамочних умов і це не покладено на бумагу і не відпрацьовано як обов'язковість до виконання стимулами і з тим, що і накажуть за невиконання, нічого працювати не буде. І зроблено дуже мало. Коли ми кажемо, що 30 тисяч суб'єктів там використали постанови, що стосуються здешевлення і таке інше. Шановні, що ми здешевлюємо? Ми здешевлюємо на 7, 10, 12 тисяч. Але проєкт може бути більший. І казати, що це буде відшкодування 20, 30 або 40%, де ж воно буде?
Треба, щоб все, що стосується енергозбереження, енергоспоживання, енергосервісу і таке інше, було відпрацьовано в цифрах. І перше, що повинно зробити, ці цифри повинні бути доведені до муніципальних образувань, де чітко зазначено процент або відсоток, яким чином, що за рік вони повинні зробити ці речі для того, щоб зекономити електричну енергію, газову, угольну і таке інше. Без цього нічого не буде. Це буде таке напівхаотичні рухи.
Тобто до ощадливості ми не перейшли в енергозбереженні.
Я так думаю, що ні.
Хто повинен координувати ці дії?
Першу скрипку повинен відігрувати уряд з чіткими рамками, що стосуються всіх суб'єктів діяльності, які використовують енергію. Але в першу чергу для бюджету.
Скажіть, а ринок не повинен регулювати і, по суті, зростання тарифів не вплине на енергоощадливість людей і представників соціальних об'єктів?
Вплине. Тарифи, їх рост, вони простимулюють. Але на сьогодні ми повинні розуміти прості і зрозумілі для всіх речі. Можливість фінансова. Якщо у бізнесу вона у когось є, у когось зовсім нема, але він хоче зробити. І можливість бюджетна. Але бізнес, він сам зрозуміє, що йому робити, якщо будуть там стимули по якимось там частині використання їхніх коштів або плати в бюджет. А от бюджетникам треба зрозуміти, як це в Європі. Кожний рік на 2% з площі більше 200 квадратних метрів, будь ласка, 2% робіть мероприятия, виписуйте і досягайте економії карбонів і все остальне. Зменшуйте викиди, використовуйте альтернативу, там все прописано.
З якою країною можемо говорити про досвід, порівняти досвід енергоощадності України, яким шляхом може піти наша країна? Ви для себе такий робили аналіз?
В Євросоюзі загальні правила. Сьогодні працює 20, 20, 20, 20. Програма вже є 30, 30, 30 і 50, 50, 50. 4 по 50. Нам не треба щось там вигадувати інше. Вона вже є. Нам тільки адаптувати до сьогоднішніх умов. Ми повинні, перше, розуміти, які можливості у нас є в системі природних, оновлюваних і інших альтернативних істочників енергії. Це перше. І основне, різні регіони у нас по-різному, мабуть, будуть мати преференції по тих чи інших джерелах. Херсонщина – це може бути сонячна, Водна енергія, так? Енергія сільського господарства, з відходів сільськогосподарських виробників. Це наш критерій, камиш і таке інше. Що стосується біля Києва-Житомира, там може бути і торф, там більше лісового частини.
Але ж повинна група людей робити якийсь аналіз під кожен регіон.
Так.
А в нас таких груп немає.
От давайте на питання питанням. Що робить людина, якщо вона хворіє?
Вона йде до лікаря.
Так. А що лікар?
Прописує діагноз і прописує, ну, лист, як потрібно лікуватися.
Діагноз він прописує після чого?
Після огляду енергоаудиту.
О! У нас, скажіть, сьогодні загальні правила або обов'язок бюджетних установ по проведенню енергоаудиту, щоб виявити, чи то через кришу уходить тепло, чи через цоколь, чи то через вікна, через стіни. У нас є в загальних умовах прописано для міських голів, для бюджетних установ.
Я думаю, що це якась була рекомендація влади.
Ну, зараз, ну, тут не повинно бути рекомендацій. Ми гроші «Газпрому» віддаємо і кажемо, що у нас війна, і що ми окупантів спонсоруємо грошима, шановні. Давайте ми вже так, або так, або не так. Якщо ми хочемо робити енергозбереження, то ми чітко повинні для себе визначити критерії. Перше – аналітика, можливість по сировині, преференції, що стосуються використання тих чи інших джерел, систему технологій, можна і рамочно обозначити, і обов'язковість виходу на якісь цифри в залежності від квадратних метрів. Перш за все, що стосується бюджету. У нас же проблема не в бізнесі, а в бюджеті. Ми в бюджеті втрачаємо гроші. А що стосується побуту, то тут я би так сказав, якщо ми кажемо преференція 20-30% відшкодування, але якщо людина фахова, що вона зробить? Вона зробить обстеження і скаже, у мене вікна треба, треба ізоляційні речі на стіни нанести, і треба зробити альтернативне опалення. І все це треба зробити зразу, і я буду економити 60%. Але сьогодні він може тільки отримати 7 або 10 тисяч гривень. А оці три речі, які виявить аудит, може сьогодні і не треба вікна міняти йому. А у нього втрати йдуть через стіни. Але перше, треба зробити перше, друге, третє і четверте. Сложно тут нічого нема. Будь ласка, в Європі ці документи є, вони в доступі, тільки треба перевести з англійської мови на українську.
Олександр Миколайович, ми на підприємстві вашому сьогодні, це називається «Піонер новітніх технологій». А які ви технології застосовуєте в енергозбереженні?
Ми оновлювані істочники сировини. Це, дивіться, тут солома у нас, відходи деревини, викорчовка пнів, виноградна лоза, плодова лоза і таке інше.
Це ви для брикетів. А от самі на підприємстві, ваша котельня, от чи утеплювали фасади?
У нас все є і... А от дивіться, ми тут стоїмо, це як рекламний зразок. Тут 4 види ізоляційних матеріалів, в тому числі і керамічні краски. І ми можемо сказати ефективність тих чи інших ізоляційних матеріалів на цьому зданні. Таким чином ми точно знаємо, де скільки чого ми втрачаємо.
Тобто ви не лише займаєтесь діяльністю по новітнім технологіям, але в себе на підприємстві втілюєте.
Перш за все, так.
А про сонячні батареї ще раз.
Ну, сонячники ми он зараз там.
Варто було їх застосовувати?
На сьогодні, я вам скажу, да. Чому? Курс гривні до долару, те, що склалось на сьогодні, це тільки зробило довжину окупності більшу. Все інше воно так і буде. Але на сьогодні, якщо ми беремо якісні прибори і якісні складові всього процесу, то от у нас котельна, да, гарантійний срок використання 15 років. Окупність її через 3 роки. Що стосується сонячних батарей останнього покоління, вони працюють і взимку. Так, при курсі 8 це одна окупність, при курсі 20, вибачте, вона вдвічі збільшується, але окупність є. Думати, що складова нафти, газу, вугілля і таке інше, вона буде на низьких цінах, я думаю, що цього не буде довго. Хоча період може бути років 4-5. Чому? Це ті складові, які на сьогодні використовуються по якимось об'ємам, а їх все менше і менше складають. А по-друге, сьогодні, згідно з домовленістю майже всіх держав і ті, хто сьогодні вважають Кіотський протокол основним документом для використання, викиди. А викиди, що стосуються з альтернативи із природних істочників, це зовсім інші речі. Вони на мінімумі. Дивіться, якщо ми спалюємо вугілля, це стосується і сірки, і СО, і СО2, і азотів, і таке інше. Якщо ми спалюємо брикету топливну, золи від вугілля залишається 20-23%, а золи від брикетів топливних, які ми випалюємо, 4-5%. І більш того, зола ця – це матеріал, який можна використовувати або в тепличних господарствах, або в сільському господарстві. Тобто, як то кажуть, безвідходна технологія.
Вибір котельні – це відповідальний момент, а особливо сьогодні, коли на ринку чимало пропозицій. Тож важлива думка фахівця. Ми у вас були взимку, коли ця котельня працювала, а зараз влітку, початок сезону. Які ви роботи попередньо проводили, чи потрібні були, і наскільки, ну, як ви готуєтесь до сезону з цієї котельні?
Ну, я би так сказав, що за неякісні речі треба платити набагато більше. А ми використовуємо котел таким чином, що у нього гарантія 15 років. 15. Ми нічого з ним не робимо. Він працює.
Профілактичних робіт ви не проводите?
Ні. У нас є тільки використання там на системі моніторингу. Можемо з мобільного телефону його запускати, глушити, режими міняти і таке інше.
Скільки котельня працює вже?
Це вже другий рік. Другий рік працює, майже більше до 1200 квадратів вона опалює, і у нас ще запас.
Яка економія?
Я вам скажу, коли ми використовували газ на опалення і там, де знаходяться у нас фахівці, і на опалення, На адмінбудівлю, і там, де у нас знаходиться технологія, у нас було десь 150 тисяч гривень на рік.
На адмінбудівлю?
Сьогодні на Тобто в місяць, я вибачаюсь.
В місяць чи на рік?
На сьогодні ми витратили за весь рік, що стосується системи опалення, ми витратили десь 38 тисяч гривень.
Скажіть, але ж правильно було обрати, ви звертались до якихось фахівців щодо котельні?
Самі. Життя нас заставило. Ми пішли 5 років тому, ми відмовились від газової складової і пішли працювати з альтернативними істочниками. Перш за все, це почали переробляти деревину, лозу, виноградну, плодові дерева і таке інше. А на сьогодні нас вже люди, які мають землю в оренді і використовують сільськогосподарські культури, такі як сою, пшеницю і інше, кажуть, ми можемо вам залишити відходи, уберіть, щоб воно не палилось і землю ми не портили. Ну і так ми розійдемось. От ми і так і робимо.
Ваші поради, як ви правильно вибрати котельню? Тому що дуже таких фальшивих спеціалістів на ринку.
Перш за все, ми повинні розуміти, що котельна повинна бути з якимось гарантійним терміном, який гарантує компанія. Це перше. По-друге, якщо ми вибираємо для опалення адміністративних будівель, це загальна площа. Але починати треба трошки з іншого. Котел – це вже другий етап. Перший етап – зрозуміти, скільки тепла втрачає будівля. Зробити термоізоляцію або Консервацію цього здання, утеплення, а потім вже підбирати котел в залежності від квадратного метру. Ці дані, вони є і в інтернеті, вони є в європейській спільноті, і в кожній країні майже там, ну, трошки інший підход, але складова одна і та ж.
Піонер новітніх технологій займається виробництвом брикетів. Для цього обладнано сучасну лінію. Півроку ви нам показували виробництво. Що змінилося? Як ви переорієнтували свою роботу? І чи стало більше купувати ці брикети?
Знову з кінця. Так, по брикетах вже ми зрозуміли цей ринок. Більш того, ми пішли таким нами відпрацьованим шляхом. Ми, що стосується для сільської місцевості, ми просто поїздили по наших сільської місцевості, подавали там, у кого є теплиці, у кого є велика хата, дали по мішочку цих нашого виробництва брикетів. Там у нас є такі етикеточка, де сказано скільки, калорійність, що і як. І після цього це найкраща реклама, я рахую, бо люди самі попробували, сказали так, дійсно. Горить довго, горить якісно, відходів трошечки, і можливість того, що ми можемо доставляти, вони зрозуміли, що це ми можемо робити. Більш того, треба відмітити, деякі бюджетні установи, в тому числі і тут у нас по Райському сільській раді Наталія Макарова, віддати належне. Вона вже місяця два тому взяла у нас, закупила брикети для установ Райської сільської ради, і вона вже до зимку готова не 95% там, чи 100 готова. Все. Що стосується <clears throat> виробництва, ми зрозуміли, де у нас є слабкі місця, і таким чином ми зараз допрацьовуємо. Деяке обладнання ще будемо дозакуповувати, це Німеччина і Чехія. І таким чином ми вже вийдемо на виробництво трошки інше по об'єму і по якості. Але на якість сьогодні нарікань, слава Богу, нема. І саме основне, що люди, які вже попробували, для них зрозуміло, що не треба дерева пиляти. Достатньо сировини сільськогосподарської і сировини, те, що стосується контурування дерев, у нас на Україні. Ми ще не використовуємо тростникову складову, але на сьогодні у мене відбулись контакти з голландцями, з виробниками обладнання для Суто тростниковою складовою. І я думаю, що і це питання ми теж відпрацюємо.
Влітку брикети що вироблялись? У вас дуже багато на складі соломи.
Це вже з цього року солома. Це де хто має великі ділянки землі і хто розуміє, що таке якість земельних ресурсів, щоб не зжигати солому, вони казали: хлопці, ми вам робимо валки, хочете збирайте, але ми не хочемо палити, щоб структуру ґрунту не нарушати. І таким чином ми їздили і збирали, нам давали можливість зібрати, ми привезли цю сировину. І на сьогодні ми цю сировину будемо використовувати як одну із складових для брикетів. Тобто є складова деревина, складова соломи. Будемо ще використовувати соєву бадилку і бадилку з кукурудзи.
І таке останнє запитання. Чи є в Україні майбутнє щодо ощадливості енергоносіїв і за розвитком альтернативних? От ви дивилися, спостерігали майже півроку, що відбувається в Україні. Як люди орієнтуються на це?
Я думаю, знаєте, у нас життя примусить, стресові ситуації нас примусять.
Чи життя примусить?
Чому я так кажу? Як то кажуть, у нас трошки через складнощі ми становимося розумнішими. Це стосується і кримських подій, це стосується і донецьких подій, це стосується енергозбереження. Якщо у нас буде зрозуміло, що ціна на газ буде одна і для промисловості, і для побуту, і таке інше, все скоренько ми зробимо. Як приклад, ми сьогодні гроші, які сьогодні може видати нам на ці технології Європа, ми їх не використовували. Ми їх не взяли, бо у нас не відпрацьовано, скільки яких об'єктів, з якими треба попрацювати в часті збереження, в часті опалення, в часті комунікацій. Треба ці проєктні документи готувати.
Енергоаудит – це інспекція та аналіз використання енергії та можливостей для енергозбереження у споруді, процесі чи системі для зменшення використання енергії без негативного впливу на результати її роботи. Як правило, енергоаудит здійснюється кваліфікованим персоналом.
Чому я так кажу? Я 3 роки тому зробив енергоаудит обстеження 39 бюджетних установ в місті Нова Каховка. Ви думаєте, схватились і сказали: о, працюємо. Ні. Мотивації нема. Сам набиватися – це дуже важко.
Треба, щоб ті, хто приймають рішення, ті, на кого йдуть фінансові ресурси, це повинні люди відповідати перед державою, бо це гроші наші загалом з вами. А гроші ці використовуються. І якщо сьогодні на сьогодні тільки складова субсидування в місті Нова Каховка більше 20 мільйонів, я вибачаюсь, 20 було і при курсі 8. 3 мільйона доларів. Вибачте, достатньо, щоб десь половину цих об'єктів можна було сьогодні зробити, як то кажуть, лялечку. Із енергетичним збереженням, і з енергетичним забезпеченням.
Незабаром розпочнеться опалювальний сезон, і хто до нього підготувався ретельно, запросивши фахівців щодо енергоаудиту, утепливши споруди і переорієнтувавшись на альтернативні види опалення, той буде у виграші.